Сьогодні я хочу познайомити вас з квіткою первоцвітом примулою. Небагато рослин на землі можуть похвалитися такою наявністю легенд про первоцвіт. Ця квітка відома в багатьох країнах світу, кожна з яких має свою власну історію. У середньоріччі люди помітили подібність квітки примули до в'язки ключів. Повір'я розповідає, що примула – це ключі від раю, що випали з рук апостола Петра. Англійці досі висаджують її на клумбах, а своїм дітям розповідають, що у квітках примули живуть крихітні гноми і феї. Українці цю квітку збирали навесні в букетики і топтали їх ногами, щоб дочекатися наступної весни. Назва примули означає перша, бо більшість видів примули розцвітає ранньою весною. Квіти примули забарвлені в різні кольори, від білих і жовтих до бузкових і червоних. Листя зморшкувате, зубчасте по краях. Листя багате на вітамін С. Плід яйцеподібна коробочка. Давні греки вірили, що примула лікує всі хвороби. У народній медицині застосовують листя, квіти, коріння. Широко примула застосовується як декоративна рослина. Листя звичайного первоцвіту використовується в кулінарії при приготуванні перших страв, салатів, печення. У багатьох країнах вважали, що примула здатна знаходити скарби. Варто лише зірвати квітку перед Різдвом.